сімнадцять років даному автомобільчику. Дивіться, який в нього пробіг. двісті сімдесят сім тисяч чесного, рідного, оригінального німецького пробігу. На то маємо підтвердження. Є сервісна книжечка. Отак офіційно на Рено обслуговувався автомобільчик. Так, зараз погортаємо. Далі вся історія обслуговування по, по машинці. У нас є який десятий рік, починаючи сімнадцять тисяч було зафіксовано, наступна сорок п'ять. Тут що у нас далі? десятий рік, сорок шість тисяч, вісімдесят вісім. Все обслуговувалось в даній машинці. І ось так. Тут у нас п'ятнадцятий рік. Що у нас тут вже по пробігу сто тридцять шість тисяч. Далі сто п'ятдесят шість, двісті шістнадцять в двадцятому році. І ось так до двадцять третього року дійшло, було двісті шістдесят, зараз двісті сімдесят сім. І цей автомобільчик привезений з Німеччини до України. Він, ви станете першим власником, в нього один власник в Німеччині був відповідно до документів. І в Україні можете стати також першим власником. п'ять тисяч шістсот доларів він у нас на продажу, на гарній комплектації, шістнадцять клапаний, з кондьором, склопідйомничками, все як положено. Звертайтесь на майданчику Байбайкар в місті Кам'янці-Подільському, адреса Хмельницький, шістдесят дев'ять. Номер є в описі профілю, телефонуйте, якщо цікавить даний автомобільчик або будь-який з тих, що є на майданчику. Також можна провести під замовлення з Америки та Європи.